Скнилів, Золочівський район. Тут населення близько пів тисячі осіб. І тут впала або ракета, або її уламки. Є величезна вирва. Потім ми це все побачимо. Найбільше постраждало взагалі близько п'яти будинків. На щастя, поранених немає. І соціальний об'єкт, там, де працювали волонтери. Найбільше постраждало з цих два будинки. От є екскаватор, лагодять покрівлю. Зібралися мешканці села. Найбільше постраждав ось цей будинок. Зараз зайдемо всередину, побачимо, що там є. Наскільки велике пошкодження. Стеля, все видно зсередини, розкидані уламки, повсюдно скло, вікон немає. Якийсь сарай пошкоджено, дах. Ось як виглядають вікна, покрівля. Зараз ще глянемо плани зсередини. Так. Вікон немає. Ось як всередині все виглядає. Стеля. Уламок від даху стирчить. Тут теж вікна повибивало. І зараз йдемо до вирви, яка утворилася або після падіння ракети, або після уламків падіння ракети. Ось ця величезна вирва. Очевидці кажуть, що летіло десь звідти. І от сюди, сюди вона влучила. Величезна вирва, декілька метрів глибиною, діаметр теж добрячих сім-вісім до десяти метрів. Пошкоджені лінії електропередач. Комунальники зараз працюють, аби електрику, мабуть, відновити.
Чи ракета або уламки зачепили лінії електропередачі, тоді впали. І це все пошкоджено, або ж е, лінія електропередач пошкоджені від, від вибухової хвилі, невідомо. Ось так це все виглядає. Село Скнилів, Золочівський район. Хлопці якусь тимчасову роблять накидку на покрівлю, щоб не протікало. Зима, сніг, вода. Тимчасове, тимчасове отаке накриття, щоб вода не заходила всередину. Ось так це все виглядає. Скнилів, Золочівський район. Падіння ракет або ж уламків.